Ще одна ділянка, яку, ну, мені здається, було б зухвалістю не згадати в сьогоднішній програмі, це північ Харківщини. Звісно, вона на слуху залишається. Хоча, за великим рахунком, якихось суттєвих аж таких змін суто географічно там не відбулося. Хіба що от саме у Вовчанську, безпосередньо у Вовчанську, з'явився, з'явилася невеличка ділянка на північному березі місцевої річки. Ось це, це вона відокремлена від е, тимчасово загарбаної основної території. Наскільки я розумію, це той таки місцевий агрегатний завод. За різними оцінками там знаходиться до півтори роти е, московитів. Я так розумію, це не суцільне оточення, але всі шляхи сполучення від основної окупованої території там знаходяться просто під нищівним вогнем українських військових. Яка там буде ситуація? Ну, сподіваюся, що здадуться московити, зрештою, збережуть свої життя, можливо, щось цікаве розпові... цікаве скажуть. І ще один, звісно, ще одна ділянка е, на півночі Харківщини, це м- суворо на північ від Харкова, трикутник, трикутник е, Липці, Глибоке, Лук'янці. Тут нашим військовим навіть даються контратаки, зокрема в районі Глибокого. Напередодні наші військові трохи контратакували в напрямку північних околиць, але я би сказав, що тут е, триває війна на зустрічних курсах і дуже часто піхотна війна. І, можливо, би були успіхи наші кращими, але і ворожа артилерія, і просто шалена кількість дронів на собі це ми там відчули в другій половині травня. І найголовніше, кориговані авіаційні бомби не дають можливості просто тепер московитів там вичавити за межі України. Щоби, так би мовити, від припущень до конкретики, один з офіцерів тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України Антон Баєв, начальник відділу планування. Антоне, вітаю вас на прямому зв'язку зі студією «Спецкору».
Вітаю студію, вітаю Україну.
Антоне, скажіть, будь ласка, от і українські офіційні джерела, і іноземні військові аналітики, приблизно починаючи від першої декади червня, почали використовувати щодо угруповання окупантів на півночі Харківщини таке словосполучення «втрачають наступальні можливості». Да? Ворог, от за вашим, вашими оцінками, справді припинив атакувати або ж принаймні серйозно знизив кількість штурмів? Чи це просто таке літературне перебільшення, знаєте?
А першим нашим етапом, першим нашим завданням було всіх сил оборони України, які діють на даному напрямку, це впевнено закріпитися на наших визначених нам позиціях і зайняти певні рубежі, що ми вдало виконали. І після цього ми почали систематичне знищення і нівелювання сил противника до наступу, що також дає свої результати, і це дійсно вірно.
Кількість штурмових дій противника суттєво знизилась завдяки нашій суспільній роботі сил, яка стоїть в даній смузі, тому тоді можна сказати, що це є правда.
А скажіть, а от оці ворожі атаки, що, ну, що продовжують відбуватися, це як і раніше у дев'яти випадках із десяти винятково піхота, чи почали московити затягувати, скажімо, там зеленкою, якимись шляхами техніку і використовують її під час атак?
Після того, як ми почали давати відпір, нормальний відпір противнику, противник зрозумів, що тільки піхотою це зробити досить важко. Почав застосовувати техніку на дальніх підступах, на дальніх районах, де підтягуються резерви. Але завдяки нашій роботі ударних Б П Л А, нашим друзям, з якими ми працюємо кожен день, це Птахи Мадяри, Ахілеско дев'ять два, ці зусилля застосувати техніку були повністю нівельовані, тому вся техніка вісімдесят відсотків точно було знищено на підступах, тому е, на, наразі ворогу не вдається використовувати і застосовувати техніку в своїх цілях.
Скажіть, ми от коли працювали там другу половину травня і в районі Вовчанська, і на тому таки Липецькому напрямку, де ваш підрозділ, е, наші воїни казали, що без вагань вже тоді атакували ворожу територію, безпосередню територію Залісся, атакували дронами, мали зиск, були успіхи, палили техніку, але от, ну, воно тоді не дуже впливало на інтенсивність застосування і артилерії з суміжної московицької території, і на каби. Зараз, коли оця заборона бити західною зброєю і артилерійського штибу, і фактично авіаційними боєприпасами, вона знята. Якось е- змінило це інтенсивність застосування ворогом артилерії і авіації на цій ділянці?
Насамперед, є дуже суттєві успіхи після зняття заборони, після враження пускових установок С триста, які були розташовані на ворожій території за кордоном, і збиття декількох літаків. Кількість обстрілів і обстрілів і скидів кабів суттєво зменшилась. Я думаю, моя рідна Харківщина і Харківська область, і всі містяни відчули, що вже близько двох тижнів ситуація стала більш позитивною відносно цієї. Тобто це дає свої результати, і ми будемо продовжувати тільки нарощувати зусилля в цьому напрямку і працювати далі.
Антоне, я вам дуже дякую, що знайшли можливість поговорити з нами, розповісти про оперативну ситуацію на ділянці. Дякую вам.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава. Романе, я те саме запитання вам поставлю насамперед. Скажіть, от ці от багато розмов про те, що нарешті можемо бити західною зброєю, авіаційними боєприпасами, воно то з одної сторони, от і Антон підтверджує, а з іншої сторони Інститут вивчення війни от пише дослівно буквально, більшість ворожого тилу все ще залишається в безпечній зоні, що очевидно, Зе Ес У можуть бити тільки по шістнадцяти відсотках території Московії, і це не може знизити масштаби подальших ударів окупантів по українському прикордонню. От як ви вважаєте, це все-таки черговий такий комариний укус чи передчасно робити висновки?
В першу чергу, ця робота, там, перемовини і обговорення дозволів, вона ведеться постійно, наголошується і Тут навіть вже можна співставляти практичні якісь моменти, то зниження обстрілів Харківщини, зниження обстрілів там прикордоння, хоча московити активно все рівно працюють по вздовж там кордону, вздовж лінії бойового зіткнення, по Вовчанську дуже багато прилітає. І, звичайно, що ці ураження там по Сі триста, якими вони якраз і обстрілювали. Тобто це не була система П П О, яка просто там стояла. Вони, ми знаємо всі, як вони їх застосовують. Авіація, тобто це вже було ось сказано, практична сторона, і звичайно, що розширення цих можливостей, воно дасть спектр розширити більший для роботи наших бійців. Відповідно, нам це необхідно, тому сподіваюся, що в майбутньому це все буде розвиватися. І коли ми говорили на початку нашої програми про саміт, про ці всі обговорення, тобто тут все вилазить тільки з практики, і це ось той, той приклад, коли реалізація, вона вже показує результат, а не просто там дамо зброю, дозволимо стріляти, менше обстрілів Харківщини – це та практична сторона, якою досягаються ці цілі.
Романе, я би підсумувати, скажіть, от враховуючи ситуацію на Харківщині, тиск шалений просто на Донеччині, зокрема на західніше Авдіївки і Донецька, на Часовоярському на відтинку. Як ви вважаєте, у московитів є ресурс станом на зараз ще більше розширити протяжність лінії бойового зіткнення? Ну, вочевидь, те, що вони хотіли на Харківщині. Я маю на увазі Сумщина, Чернігівщина, зрештою, Київщина, Житомирщина, Полісся.
Ресурсів у них багато, як вони їх будуть використовувати, невідомо. Ми можемо бачити вже тільки по ході справ, як з Харківщиною, тому що були прогнози і навіть на північних кордонах Харківщини ще одні там напрямки, вони поки не реалізовані і московити там не проводять ніяких маневрів. Була вже давно обговорена Сумщина, де очікувалося і, по суті, досі очікуються якісь рухи, маневри, але московити не наважуються цього робити. Тому складати прогноз, прогнози а, не бачу сенсу, бо воно все дуже швидко змінюється. А, і, і, але говорити глобально, ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій, це може статися будь-де. Ми бачимо, що у московитів є ресурси, вони постійно лізуть по всій лінії фронту, який би ми зараз напрямок не обговорювали. І, звичайно, що може утворитися ще десь, це не інсайди, не нічого, це просто констатація факту, що будь-який розвиток подій, він може наступити в будь-який момент.